Прибув у нас також отакий шикарний автомобіль Kia Carnival. Це самий-самий топчик по комплектації. два і два дизель, восьмиступенева коробка автомат, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску в максимальній комплектації. Ось пробіг, ось він-код, а ось шикарний стан салону. Двері тут відкриваються самі. Автомобіль в бездоганному стані. Як бачите, салон просто пахтить і чарує своєю новизною. Автомобіль дев'ятимісний. Електропривід багажника, до речі. Ось вони всі сидіння. Стан, повторюся, просто бомбезний. Ключі всі, асістанси всі, клімати всі. Коротше, є все, що може пропонувати виробник для даної моделі. Хто шукає чудовий сімейний автомобіль типа мінівена, то кращого автомобіля за цей я просто не знаю. Корейці вклали душу, я вважаю, в розробку цього автомобіля. І не тільки в розробку, а і його виготовлення, тому що все просто на вищому рівні. І приємно не то, що дивитися, а просто хочеться на цій машині їхати в якусь подорож. В цьому допоможе восьмиступенева коробка автомат на гідротрансформаторі, два і два літровий турбодизель, надійний, всі його знають, D чотири H B, не підведе вас ніколи. А подорожувати допоможуть і такі асістанси, яких тут дуже багато. Тож, кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь. Автомобіль вже в Україні, розмитнюється, проходить сертифікацію і скоро буде доступний до покупки. Ціна, ну як підкачаємо це колесо, ціна трошки буде вища. Поки що не озвучую, чекайте новин у Telegram-каналі або слідкуйте за нами у соціальних мережах.